Привіт! З вами я, Світлана, і я рада вітати вас на своєму каналі Рукоділля і не тільки. Сьогодні в нас двадцяте січня і пора знімати відео. Сьогодні я планую вам показати свої результати. Ну, виходить, за двадцять днів першого місяця нового року. Січень місяць у мене так трошки працьовитий і навіть є фініші. Але розпочався в мене новий рік, новий місяць року. Коротше кажучи, першого січня нового року у мене був не вишивальний, а швейний. І ви бачите, що в мене є? Я пошила сама чохол на п'яльця. Це п'яльця Норге четвертого <clears throat> розміру, найбільші. І на цих п'яльцях я вишиваю лонгдок. І мені дуже хотілося пошити чохол, щоб, ну, було мені зручніше, щоб можна було тканину запхати. Мені дуже вони сподобалися. Це взагалі вперше в житті я взялася за швейну машинку. Ніколи, ніколи, ніколи в житті я цього не робила. І тому це, ну, такий, я б сказала, прорив в моїй рукодільній діяльності. Ще я цими п'яльцями не користуюся. Чому? Я шила по майстер-класу і хочу сказати, я вам навіть зараз покажу. Так, по рекомендаціям <clears throat> людини, яка робила цей майстер-клас, от, все зробила по рекомендації, але, як вона сказала, кожний має сам собі підібрати, що людині потрібно, то це є дійсно таки і правда. Ці п'яльця дуже класні в мене вийшли, акуратні дуже шви, хочу показати. І навіть, і навіть зараз покажу, в мене тут є стик.
Наскільки акуратний він у мене вийшов. Ось, подивіться. Акуратненько, акуратненько, дивіться, ніде нічого ниточки не стирчать. Акуратно завернуто, акуратно зашито. Стрічка практично рівна. Ну, <clears throat> дуже я задоволена своїм результатом, але ці п'яльця дуже гарні для роботи, яка не має великого запасу тканини. От, то вони класні. А так як у мене на цих п'яльцях вишивається лонгдок, і там дуже величезний шмат тканини. І тому треба мені багато місця для того, щоб вся та тканина помістилася в чохлі. І так як для таких великих робіт мені тепер треба пошити е, чохол, щоб був отут ширший, щоб помістилося багато тканини. Вони реально класнючі, дуже отримала велике задоволення від цієї роботи. І так, в задумах у мене тепер є ще швейні плани, які я потихеньку буду втілювати в життя. От, ну, похвасталась, так. Дуже, дуже задоволена, і я вважаю, що е, перший день Нового року і щось у моєму житті вийшло новеньке, то це добрий знак. четвертого січня стався фініш. Я думаю, ви здогадалися, що це може бути. Це мої зайчики від Ринказі. Я трошки опущу нижче, щоб було краще видно.
Завершені.
Мої зайчики. Завершила їх четвертого січня. І ось покажу поближче, як вони виглядають. Я їх ще не прала, видно ось заломи від рами. От вони чистенькі, вони не, не, не забруднені, але я їх, так, я їх буду прати. І думаю, що в понеділок, мабуть, я їх виперу і приготую для оформлення. І буду такі ж пробувати оформлювати. І в мене тепер наразі дві іграшки, такі кулі для оформлення. Це бички і зайчики. Зайчики вийшли чудові.
Беку тут дуже багато, але він себе виправдовує. Але виправдовує себе чорний бек. Тут кілька стібків білого беку, буквально п'ять стібочків на клітинку. Це по всій роботі, по зайчикам. Їх не видно, цей білий бек перекривається чорним. Не розумію логіки того беку. Навіщо було його взагалі? Я зразу думала його не робити. Але ж я не можу, коли він є в схемі, ну не можу я його не вишити. Але ж увесь, абсолютно увесь той білий бек, який є, він перекрився чорним. Логіки ноль. Навіщо було його робити? При тому, при всьому, що це один малесенький стібочок і роби закріпку. Десь на іншому зайчику теж малесенький стібочок, роби закріпку. І в результаті він увесь перекрився чорним, не розумію, ну, сенсу в тому беку я не розумію. Аналогічно, коли б ми вишивали зразу чорний, а потім білий, ну, теж не бачу сенсу, навіщо тоді по, по, по тому стібку, ну, навіщо там робити чорний стібок, коли він буде перекриватися білим. Ну, коротше кажучи, <clears throat> не бачу я логіки в цьому, але чорний бек, він виправданий увесь, весь він потрібний, зайчики виразні, гарні. Будемо пробувати оформляти. Все це буду вам потім показувати. І так, це перший фініш дві тисячі двадцять четвертого року. Дуже приємно. Далі в мене вишивалися, покажу їх разом, два ось таких серденька. Я знову взяла участь у спільному відшиві від Ірини Терещенко, і вже в нас в СВ отакі от серденька. Має бути ще чотири, наразі вишито два. Я залишу посилання на це СВ, і в кого є бажання, будь ласка, приєднуйтеся. Це дуже цікаво, вишиваються вони швиденько. Ну, як швиденько? В першу чергу, коли виходить в роботу серденько, то в першу чергу я вишиваю серденько, щоб у мене якби завдання було зроблене. А потім решту тижня я займаюся Всім, чим забажаю, так? От, в результаті в мене два серденька. У мене вже є думки, як я буду їх оформлювати. Наразі вони в мене виглядають ось так. Нічим не, не закриті. Спробую втілити задум той, що я собі придумала. От, і потім уже покажу всі готові роботи, оформлені, ну так, як зазвичай, у якомусь із відео. Вони невеликі, але більше тисячі хрестиків у кожному серденьку. Тут, здається, тисяча сорок один хрестик, це взагалі з марафоном. Ну і приблизно десь так і тут має бути, ну, плюс-мінус кілька хрестиків, які там стібки переводяться в бекстіч. Досить таки цікаво, мені подобається, і тому ось такі два результати у мене є. Я не вважаю це фінішем, ні. Хоча так, я в себе відмічаю, що це фініш, але загальний фініш буде тоді, коли вже я їх всіх дошию, так як це вважається, всі ці шість сердечок, які вишиються, вважаються як одна загальна робота. В общем, як би це сказати, не до фініш. Далі я трішки працювала над цими іграшками. Дуже хочу, дуже хочу. Я хоч і говорила не так давно, що поки буду робити перерву з пластиковими іграшками, бо наколюю сильно пальці і дуже вони мене чомусь втомлюють. Але все ж таки я брала трохи в роботу, працювала. Так, що тут у мене? Тут у мене просунулось трошки, так, зараз, секунду. Про, про, просунулось просування в мене в оцій ось іграшці є. Тут бек я нічого не робила. Це я, здається, показувала біленький бек. І тут я, мабуть, теж розказувала, розповідала, що тут я теж повністю завершила. Оця іграшка вже завершена. Все, її можна вирізати і оформляти. Теж я не буду спішити. З цим оформленням зразу, мабуть, вишию всі, потім всі виріжу і потім уже буду оформлювати. Не поспішаю я з цими іграшками, але так, потрошку я вишиваю. Так, ось тут ось лапки в мене вже проявляються, оце зірочку вишила, і от зелений от такий от віночок буде.
То теж я його трошки просунула. От, в принципі, так, і ця робота в новому році вже в мене теж трошки про... порухалася. Так? Трошки я виключилася буквально на хвилинку, тому що лонгдог, мій улюблений лонгдог, він, як завжди, не вміщається в кадр. Я його трошки завернула верхню частину. Я уяви не маю, як я буду вам надалі його показувати. Ось я отак от, бачите, який здоровенний, здоровенний шматок тканини в мене. Там я завернула, он я все вишила. Це, це все ви бачили, так? І один вечір, годинку-півтори, я так думаю, ну зовсім трішечки, вже пізно ввечері, в дев'ять вечора я взяла, взяла цей лонгдог до вишивки, думаю, хоч трошечки, ну дуже мені хотілося. І я буквально тут двісті вісімдесят п'ять хрестиків відшила, пальцем показую, і відшила я, тепер трошки опущу камеру, і вишивала я ось оцей, це вже виходить палуб, не палуба, як правильно назвати, бокова стінка корабля. Це буде тут такий далі здоровий, здоровий корабель. І от е, перші от такі от детальки корабля, скажімо так. От, і так, у мене отут зверху було розпочато, буквально, мабуть, дві смужечки, так? І далі все це я ось верхню частиночку зашила, і ось пішли от такі от, ну, скажімо, дощечки, мабуть, так? Особлива насолода в мене з цією роботою. Дуже подобається. І, як то кажуть, з поверненням лонгдог. Він у мене перший на завершення. Наразі на цій роботі вишито п'ятдесят вісім відсотків. І ще дуже багато вишивати, трошки менше двадцять, трошки менше тридцяти тисяч. Так, трошки менше тридцяти тисяч залишилося. Але все ж таки в плани я ставлю його перший на фініш. От. І думаю, що, ну, сьогодні, сьогодні субота, сьогодні я думаю, що я його таки повишиваю.
От, і я собі підняла мінімальну планку в хрестиках. В минулому році я собі так поставила, ну, не з початку року, а, мабуть, із середини року, я собі поставила таку планку, щоб кожного вишивального дня я вишивала не менше триста хрестиків. В принципі, це в мене вдалося. Буквально, мабуть, там пару днів, що в мене було менше трьохсот хрестиків, але на то були поважні причини. Це тільки по стану здоров'я я можу не виконати норму. А так я намагалася чемно і правильно виконувати мінімальну норму. Ну, але це мінімальна, більше можна, менше не бажано. В цьому році я собі планку підняла, підняла до п'ятисот хрестиків. Тепер у мене мінімальна планка п'ятсот хрестиків. І ще плюс і бажано, аби на, ну, на кожній роботі п'ятсот. Ну, навряд чи це так вийде, хоча б загалом за день вишивати п'ятсот хрестиків. На цій роботі це обов'язково буде п'ятсот, не менше, ну а вже на інших як, як буде виходити. Ну, наприклад, як на пластику, ось на таких от іграшках, то тут, мабуть, п'ятсот не буде зразу. Так. Ну що, переходимо далі. А зараз перед собою ви бачите, це робота на станку знаходиться, моя турецька султана. Я її вже перекрутила, верх повністю я вишила, і один день в цьому році я її брала до роботи. І вишивала я одним кольором, одним єдиним, і вишила шістсот двадцять хрестиків. Це вийшли оці от локони волосся. Більше тут нічого не вишивалося. Взяла пасму ниток і пішла, пішла, пішла. І, мабуть, я іще буду вишивати, продовжувати оцим кольором, та, мабуть, всю цю частину і вишию ліву. Потім візьму інший колір, розпочну іншим. І так потихеньку буду зашивати, йти зліва направо. Так, як я вже сказала, вишивала один день. Тут небагато роботи, зовсім небагато і приємно вишивати. На станку мені дуже подобається вишивати, але на станку в мене це одна єдина поки що робота. Так, станки в мене ще є вільні.
Але дуже багато вони займають місця, і тому в мене є бажання розпочати щось нове, але носитися із станками по всій хаті мені не дуже то хочеться. І тому я вже почекаю, поки я завершу султану, завершу лонгдог. Не знаю, надіюсь таки, що в мене лонгдог буде перший на фініш, от, а другий на фініш буде в мене оця прекрасна султана. Я вже розповідала, що хрестики я хочу вишити якомога швидше, а всі пришивні елементи, мониста там будуть, потім бісером там буде камінчики пришиватися. От, все оздоблення буду робити перед тим, як їхати в багетку, щоб зразу її оформити. От, і тому такі плани, як буде далі, не знаю, але так, планую. Планую, вчусь планувати, що для мене це не характерно, але це цікаво дотримуватися планів. Хоча я вже знаю, що в мене плани е, уже порушені і трошки ще будуть порушені. Чому? Так як у мене спільний відшив, так? Е, в плани я його якось випустила з виду, хоча я знала, що я буду приймати участь. Потім планую, в мене є чотири заготовки на пасхальні яйця. І в мене є велике бажання спробувати зробити пасхальні яєчка. І тому вже, я думаю, якраз час розпочинати. Але там теж у мене є питання. З цього приводу мені треба якось розрахувати канву. Як це зробити, уяви не маю. І треба мені сісти, можливо, навіть і завтра, і спробувати вирахувати по тканині, чи в мене на те яєчко влізе мій взір, який я хочу вишити і зробити, от, оформити в цю вишивку. Так що трошки плани мої будуть змінюватися, але все ж таки надіюся, що від основних планів я таки не відступатиму, курс триматиму вірно. А що з цього вийде насправді, Будемо бачити. Так, і мало не забула. У мене дуже важлива є новина. Пам'ятаєте, я вишивала вишиванку іменну. Як я могла забутись? Ну, вишивала я іменну вишиванку. Так, і в результатах року я показувала, вставляла фото цієї вишиванки, а сьогодні я вставлю фото уже готової вишиванки. Уявляєте? Вона неймовірна. Вона неймовірна, моя перша вишиванка хрестиком. Я в такому захваті, ви навіть не, не... Я вам розповідаю і я посміхаюся. Ну, це для мене, знаєте, теж, як б сказала, великий прорив, великий крок у моїй вишивальній діяльності. Кравчиня, яка шила цю вишиванку, вона мене похвалила. Вона сказала, що дуже багато вишиванок вона шила, але такої вона не бачила. Ну, ви розумієте, як це? Це дуже приємно, що тебе хвалять, що ти... Ну так, я трошки навіть аж, ну, я трошки загордилася. Це не, не добра риса, але я дуже справді рада. Дуже з цього приводу тішуся. Я щаслива. Власник вишиванки теж дуже задоволений такою прекрасною річчю. Так, ставлю вам фото вишиванки, щоб і ви пораділи такому прекрасному результату разом зі мною. Наразі буду закінчувати своє відео коротеньке. Сьогодні воно, да, сьогодні воно в мене таке коротеньке. Буду монтувати відео, щоб воно вчасно для вас відкрилося. І буду вишивати далі. До побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.